Хочу зняти відео. Новострой тут вже здається з цим самим, з проводами. Повиривали все. Ну, застройщики взяли кошти. Зараз прийде електрик і буде це все заново. Ми поштукатуримо, і буде все заново розводка. Ось провод викидається, ось провод викидається. Тобто за все, що, що платила людина, все викидається. Тут, тут. Буде но- но- нові вводні, нові счётчики, нові розетки, нове все. Тобто така якась поганенька для замовниці ситуація вийшла. Все потрібно переробляти. Питали, можна, нельзя. Просто подобавляти щось. Він каже, ні, добавляти нічого нельзя. Тому що я, я не даю гарантії, я не пойму, якщо щось буде замикати, підмикати. Ну, так що якось так. Будуть переробляти електрики.